Всім відомо, що енергія вимірюється в джоулях, а ефективність бізнесу вимірюється у складах Joule. Анонсуємо, що Joule трансформується зі складського комплексу в логістичний центр. І за декілька місяців проект зросте на 12 тисяч квадратних метрів. Тобто тепер більше інфраструктури, більше можливостей для розвитку вашого бізнесу і більше лідерів нової формації серед резидентів. Але є те, що зменшилось. Вже є доступні лоти від 200 квадратних метрів, і вам не треба чекати, поки ваш бізнес зросте. Ви можете зростати разом з Joule. Ріст проекту був забезпечений попитом. Тож, чому клієнти обирають Joule?
По-перше, локація, що сприяє логістиці. Ми розташовані в Святопетрівському, при в'їзді на ключові траси країни, поруч з великими житловими кварталами.
По-друге, технологічність. Ми забезпечили все для вашої безперебійної роботи. По-третє, резиденти. 5 успішних бізнесів, лідерів нової формації вже тут. І врешті наш досвід. Alterra Group не просто девелопер.
Це досвід успішного створення Порт Львів та інших масштабних проєктів. Ми створюємо і керуємо нерухомістю все й одразу для вашого комфорту.
Ну що, зустрінемось на Joule. Продажі стартували!